Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами у гостях у ведмедика, у мого друга. У нього сьогодні день народження. До нього прийшло багато гостей і принесли ось такі цікаві подаруночки, які знаходяться в коробочках. Давайте ми заглянемо у одну з них, найбільшу коробочку. Ви хочете заглянути в коробочку? І я хочу дуже. Ой, дивіться. А, ведмедику, що це за подарунок такий тобі принесли твої друзі? Ведмедик не знає. Він просить вас допомогти і сказати, що ж це, дітки? Це геометричні фігури. Ось гляньте. Ось вони, різнокольорові. Давайте ми з вами розглянемо їх і допоможемо нашому ведмедику. Це, малята, круг. А якого кольору, підскажіть, будь ласка? Так, це зеленого кольору круг. Давайте ми його обстежимо, пальчиком обведемо ось так і подивимося. Він кругленький, рівненький з усіх боків. Він може котитися. А скажіть, на що ж схожий круг? Так, на сонечко або на колобка. Він теж котився по доріжці. Отже, це яка фігура, дітки? Круг. Так, круг. Ми зараз його закріпимо на дощечці і розглянемо ще один подарунок. Що ж це такий за подарунок? Що це, діти? Так, це квадрат. Квадрат. У нього всі сторони рівненькі. І має він чотири кутика. Ось один, два, три і чотири. Він може котитися? Ні, не може котитися, бо кутики мішають. Йому заважають кутики котитися. А на що схожий квадратик? Як ви думаєте? На що він схожий? На віконечко. Схожий? На віконечко. Або На коробочку він схожий, так? Добре, а якого ж кольору? Так, червоного кольору. Правильно, малята. Молодці. Давайте його обстежимо. Проведемо пальчиком по стороні квадрата і дійдемо до кутика. Ось він, який гостренький кутик. І знову по стороні провели, і знову кутик. Внизу по стороні провели, ще один кутик знайшли. І ось іще одна сторона і верхній кутик. Оце квадрат, дітки. Ми його теж розмістимо на нашій дошці. А ще у нас є у коробочці ще один подаруночок. Дивіться, будь ласка. Це трикутник. Трикутник, тому що в нього є три сторони і три кутики. Ось вони, кутики. Вони дуже гостренькі, ці кутики. Трикутник теж не може котитися, тому що кутики йому мішають. А якого кольору трикутничок? Ну-ка, подивіться, будь ласка. Так, жовтого кольору. Молодці, дітки. Ведмедику, тобі подобається, як дітки знають геометричні фігури, так? Так, мені дуже подобається, дітки. Ви молодці. Давайте ми розмістимо наш трикутничок на дощечці. Малята, давайте нагадаємо нашому ведмедику, які ж подарунки він отримав сьогодні, щоб він не забув про них. Отже, ми спочатку розглядали з вами яку фігуру? Так, круг. Круг. Він схожий на сонечко, він схожий на колобка, він кругленький. А давайте ми намалюємо його у повітрі пальчиком. Поставимо пальчик зверху і кружляємо отак. Кружечок такий робимо. Добре, діти. А ще ведмедику подарували ось оцю фігуру. Як вона називається? Згадайте, будь ласка. Так, квадрат. Квадрат якого кольору? Червоного. Правильно. Зрозумів, ведмедику? Зрозумів. А давайте спробуємо з вами намалювати квадрат у повітрі пальчиком. Ставимо пальчик і спочатку малюємо доріжку зверху. Доходимо до кутика, опускаємо пальчик вниз. Ще один кутик, внизу доріжку малюємо. І піднімаємося знову догори. Це у нас получився квадрат.
Якого кольору квадрат у нас? Так, червоного. Молодці, дітки. У нас залишилась іще одна фігура. Ось оця. Як вона називається, дітки? Трикутник. Правильно, трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Правильно. Згадайте, будь ласка, що є у ваших іграшках схоже на трикутник? Яка ваша іграшка схожа на трикутник? Подумайте, будь ласка. Це пірамідка. Ведмедику, тобі сподобалось, як дітки допомагали нам з геометричними фігурами? Так, дітки, але мені ще теж потрібна ваша допомога. Я хотів пригостити своїх гостей смачним тортиком. Але в мене тарілочки і чашечки всі перемішалися, і я тепер не можу їх підібрати за кольором. Допоможіть мені, будь ласка, дітки. Допоможемо? Ведмедику? Допоможемо. Ми тобі допоможемо, ведмедику. Не переживай, буде гарний стіл у тебе накритий. Давайте, дітки, допоможемо нашому ведмедику і поставимо чашечки на тарілочки за кольором. Ось оцю чашечку ми поставимо на яку тарілочку? Якого кольору? Червоного. Правильно. Тепер і чашечка, і тарілочка однакового кольору, червоного. А цю чашечку ми поставимо на яку тарілочку з вами? Подивіться, будь ласка. Правильно, на синю тарілочку. І чашечка, і тарілочка синього кольору. Оцю чашечку ми поставимо на тарілочку якого кольору? Жовтого. Правильно. Ось вона. І ось остання чашечка у нас якого кольору? Зеленого. Правильно, молодці. І ми її ставимо на зелену тарілочку. Дивись, ведмедику, як ми гарно поставили чашечки на тарілочки. Тепер у тебе стіл дуже гарний. І ти зможеш почастувати своїх гостей чаєм і тортиком. Дітки, ви мені сьогодні дуже допомогли. Дякую вам велике. Ви дуже гарно працювали. Сподіваюсь, ми ще з вами зустрінемося. До побачення! До нових зустрічей. До побачення!